Перша група – єдиний податок на 26 рік 332 гривні 80 копійок. Було 302 гривні 60, тобто збільшилось на 30 гривень. Бюджет ще досі узгоджується, його тільки підписали в першому читанні, тому ці цифри ми дізнаємось точно, вони будуть узгоджені, коли бюджет остаточно підпишуть. Зазвичай його підписують під новорічну ялинку, подивимось. Тому зараз просто цифри, щоб ви готувалися. Друга група, єдиний податок має бути 1729 гривень 40 копійок. Зараз це 1600, тобто різниця в 129 гривень. Розмір військового збору. Зараз для першої, другої групи це 800 гривень, стане 864 гривні 70 копійок. Третя група залишається так, як і було, 5% єдиний податок, 1% військовий збір, і мають збільшитись ліміти, так як збільшиться мінімальна зарплата. На сьогодні мінімальна це 8 тисяч, стане 8647 гривень. Знову ж таки, це попередні цифри перед підписанням бюджету. І ліміти я тут покажу на екрані. Зберігайте, ставте лайк, звертайтеся, якщо потрібні бухгалтерські послуги.